Вітаю всіх. Натрапив на таке відео, де хлопець запитував, чи віруєте ви в Бога. Люди кажуть: ні. Чи віруєте ви в Бога? Ні. І я, якщо чесно, знав, що є люди, які не вірують, але, ну, я не можу зрозуміти, чому так багато людей не вірують, маючи воду, хліб, і до хліба на столі, і все, що тільки бажають, мають. І в час війни, і також не вірують в Бога. Я не можу зрозуміти. Мені попалась була така одна притча, я її пригадав колись. Як одному старенькому дідові, йому не хватало кисню, його підключили до апарата, і він дихав під цим киснем. І йому потім виставили такий рахунок, і дідусь заплакав. А лікарі кажуть до нього: чому ви плачете, що задорого сильно? Він каже: та не задорого, ви знаєте, я все життя жив і дихав киснем, але ніколи не дякував Богові за те, що мені давав він його. А ви за пару годин мені виставили такий рахунок. І люди, дивіться на малі речі, віруйте в Бога, бо тому що Він такий великий, Він дає кисень нам, що без нього, як ви можете не вірувати, якщо без кисню люди не живуть. Так що дякуйте Богові навіть за кисень. Дякую.